Азербайджан хоче забрати собі частину іранської території. Яким чином це пов'язано з війною в Україні? Вітаю, друзі! Сьогодні 4 липня 2025 року. Пропоную вам деякі думки та міркування, які цікаві мені та, маю надію, будуть цікаві вам. Ви в курсі. Вподобайка та підписка. Це допомагає поширенню українського контенту в мережі. Якщо ви не живете як страус, сховавши голову в пісок, і вам цікаво, що ж відбувається навколо у світі, то мало чути ту чи іншу новину. Необхідно бачити, яким чином різні, на перший погляд, інформаційні повідомлення взаємопов'язані та лягають у один логічний рядок. Отже, я зараз назву декілька подій, які відбувалися нещодавно, і спробуємо разом побачити, яким чином вони взаємопов'язані. Отже, Ізраїль почав масові удари по Ірану, по його військовим об'єктам та об'єктам так званої ядерної інфраструктури. Знищив достатньо велику кількість важливих військових та наукових кадрів Ірану. Сполучені Штати підтримали цей удар, зробивши те, що Ізраїль не міг зробити сам. Вдарив по святих святих Ірану, підземним заводам з виготовлення збагаченого урану. Наступний пазл. Рішення прийняті на останніх зборах НАТО. Далі Азербайджан вступає у жорсткий конфлікт з Кремлем. Затримання ФСБшних агентів у Азербайджані. Що тут спільного на перший погляд? А ось що. Нещодавно на Каспійському узбережжі Ірану виявили додаткові авіаційні баки ізраїльських військових літаків. Тобто це такі баки, які літак бере у політ з метою збільшити суттєву дистанцію, яку він може пролетіти. І як так сталося? А ось як. Азербайджан дав добро на проліт ізраїльських військових літаків через своє небо для нанесення ударів по Ірану з боку Каспію. Але є питання: між Ізраїлем та Азербайджаном інші країни є. І от питання наступне. Якщо через небо Сірії, зрозуміло, ізраїльтяни пройшли спокійно, там ППО все знищено, то далі вони мали йти або через небо Іраку та Північного Ірану, або через небо Туреччини, можливо, Вірменії. Тобто у будь-якому випадку такий проліт був можливий з погодженням Туреччини, бо їх ППО однозначно бачило ізраїльські військові літаки. Висновок. Удар по Ірану був підготовлений та скоординований на рівні багатьох країн.
Далі логіка наступна. Ізраїль наносить удар по Ірану, легко знищивши та подолавши російські системи ППО С-300 та С-400, які показали себе як малоефективні. Не тільки в Ірані, але й у нас тут в Україні. Між іншим, Індія одразу відмовилася від закупок С-400. Удар ізраїльтян через небо Азербайджану, безперечно, помітили у Кремлі, у Москві, і почався тиск на Азербайджан з боку Росії. Азербайджан відповів дзеркально. Зрозуміло, для Москви Іран зараз стратегічний союзник, бо надає озброєння, а удар по військовій інфраструктурі Ірану наносить удар по російським можливостям в Україні опосередковано. Оскільки у Ірана стає менше власного озброєння та виробничих потужностей його ВПК. Тобто в ситуації, коли Росія та Іран слабшають, піднімають голову країни, які були довгий час під страхом агресивних дій Кремля. А саме Азербайджан та, наприклад, Вірменія, яка почала активні зачистки ФСБшної агентури у себе. Сьогодні стало відомо про те, що й Узбекистан починає вносити зміни в міграційне законодавство, вносячи заборони та посилюючи контроль за російськими громадянами на своїй території. І Анкара, Туреччина, а саме Ердоган зробив заяву. Туреччина вимагає визнати Крим українським. У Ірані живе близько 20 мільйонів етнічних азербайджанців. По суті, кожен п'ятий іранець – це азербайджанець. І Азербайджан, безперечно, мріє приєднати значні території, на яких живуть ці люди, до Азербайджану. Цій історії, насправді, вже багато століть. Зараз наступає час ослаблення Московії, яка завжди підтримувала Тегеран. Та й самого Тегерану, бо так, як його зараз хитають ізраїльтяни та Сполучені Штати, однозначно це призведе до значного послаблення Ірану. І, відповідно, у Азербайджану з'являється можливість повернути своїх співвітчизників на батьківщину разом з їх землею, на якій вони живуть. Та й Туреччина дивиться на землі Ірану як на потенційний коридор до середньоазійських країн, які є так само, як і турки, тюркськими народами. Згадайте ідею Ердогана про Великий Туран. При цьому ті, хто не знає, на відміну від азербайджанців та турків, сучасні іранці – це етнічні араби, а значить, між ними колосальна етнічна прірва і мінімум сентиментів один до одного. Московія загрузла у війні проти України, і багато країн, які раніше боялися московитів, показово витирають об Москву тепер ноги. Бо часи змінилися, ці країни стали сильнішими, а Росія слабшою. Москва стрімко втрачає геополітичну вагу, і це не фантазія, а доконаний факт. Її більше не бояться, вона більше не вирішує навіть на регіональному рівні нічого.
Ціною нашої крові весь світ позбувається московського ярма. Дуже дорогою для нас ціною. Запитання: а що ж сталося? Всім ось так раптом захотілося публічно принижувати Кремль, що зарвався? Ну, звичайно, ні. Не раптом захотілося. Цим спортом усі хотіли зайнятися дуже давно. Але було тривожно. Велика російська армія, агресивність Кремля та легенди про його нескінченні ресурси гальмували процес. Але розпочалося так зване СВО в Україні, і всі сусіди переконалися, Кремль не такий страшний. Там більше понтів. Спецслужби Росії сильні проти беззахисних заляканих своїх громадян і програють у протистоянні українським фахівцям, українським спецслужбам та армії. А армія, якщо і була російська сильною, то вже сточилася в Україні. А ЗСУ показали, що бити півдругу армію світу можна, потрібно і нічого страшного в цьому немає. Ось і возять тепер Росію обличчям по купі кізяку. Не страшно? Та ні, навіть прикольно. А, так, тут ще на днях Ван Ї, це китаєць, міністр іноземних справ, сказав, що Китай не допустить того, аби Росія програла війну в Україні. Це дуже важливий меседж. Тобто китайці дуже серйозно вважають, що Росія має реальні шанси програти війну в Україні. Ця заява скоріше носить характер такого дипломатичного політесу. Ну, типа, ми ж заявили це, ну, підтримали думку про цілісність Росії. А насправді Китай сам давно дивиться на північні території, так звані, Сибіру та Далекого Сходу Росії. Плюс у Казахстані все частіше можна чути про північні казахські території, які зараз знаходяться у Росії. А враховуючи все сильніші економічні зв'язки Китаю та країн Середньої Азії, сценарій, назвемо його так, відновлення територіальної справедливості, говорячи простіше, поділ земель Московії між сусідами стає все більш реалістичним. А що там Трампуша, наш любий з його деменцією? Прогресу немає. Трамп незадоволений розмовою з Путіним.
Я розмовлятиму з президентом Зеленським у п'ятницю. І знаєте, я дуже розчарований розмовою з президентом Путіним. Бо, чесно кажучи, мені здається, що Путіна там уже просто немає. Я не бачу, щоб він хотів зупинитися. І це дуже погано. Справді, просто кажу, як є. Він не виглядає людиною, яка хоче закінчити цю війну.
Також Трамп заявив, що Сполучені Штати продовжують постачати зброю Україні, але вкотре наголосив, що Америка спустошила свою країну, допомагаючи Києву.
А в цей час, поки Сполучені Штати припинили постачання зброї Україні, Київ та інші міста під ударом 550 одиниць шахедів та ракет різного типу. Призупинення відправки військової допомоги Україні було одностороннім рішенням глави Пентагону Гегсета. Про це пише NBC. Рішення цього зализаного дарка призупинити відправку зброї застало зненацька Держдеп, членів Конгресу, офіційних осіб у Києві та європейських союзників. Аналіз, проведений старшими офіцерами, показав, що пакет допомоги не поставить під загрозу власні запаси боєприпасів американських військових, за словами трьох американських чиновників. Але, враховуючи слова Трампа, ми маємо подивитися, чи нам вистачає. І це співпадає з поясненнями Гегсета. То це говорить про те, що Трамп був в курсі припинення постачання, та Гегсет діяв, порадившись з Трампом, а можливо, й його прямим наказом. А NBC зараз намагається вигороджувати Трампа. Але є й клоуни там, крім Гегсета. США не будуть постачати Україні зброю через заборону Російської православної церкви. Про це сказала республіканка Анна Луна. Викликайте санітарів. На жаль, в адміністрації Трампа та в колі його прихильників насправді дуже багато московської агентури, ну або людей, які живуть у московському інформаційно-ідеологічному полі. Але нам своє робити, друзі. І ті, хто має бажання приєднатися до Збройних сил України, можуть це зробити, вступивши до лав 41-ї окремої механізованої бригади. Номер телефону рекрутингового центру 41-ї бригади ви бачите на екрані. І нагадаю, життя триває, точиться війна.